Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, вітання з казкової Злати Праги, чарівної золотої Праги. Ми знаходимося не в старому місті, там, де я вам розповідала про астрономічний годинник, про католицьку базиліку Марії під Тином. Це, якщо через Карлів міст, який самий знаковий, перейти на інший бік, в район Мала Страна, який є самим одним з найстаріших районів Праги, ми попадаємо в неймовірну казку. На горі у нас район Градчани, де знаходиться самий великий в Європі королівський палац і собор Святого Віта. Це окрема історія окремого фільму, яка просто однозначно вас зачарує. А це сама стара частина, яка була заселена чехами десь приблизно з 12 сторіччя під вежею. Ми потім вийдемо на вулицю, і я вам покажу, що таке вежа. Адже це початок Карлового мосту. І зараз я знаходжуся в готелі. Я вам розповім одну історію, вона життя абсолютно не вигадана. Група наша поїхала на кораблик у Полтаві коштувати вепрево коліно, пити, частувати абсент і так далі. А я залишилася, тому що я відчула, що я хочу побути з Прагою наодинці. Так багато емоцій. Я хотіла це все розкласти в голові, в свідомості і дещо опублікувати. Але ж мобільний інтернет – це не добра справа для публікацій. І серце от просто навмання. Я вийшла через Карлів міст, зробила вам про це репортаж. Там тисячі людей, але вони відступилися, тому що знали, що зараз буде професійна журналістська розповідь про Карлів міст, про усіх святих, про те, як 17-18 сторіччя цей міст був прикрашений цими неймовірними сакральними скульптурами. І я підходжу вже до цього району, і я не знаю чому, але я зайшла в цей чарівний ресторан і готель. І ми почали комунікувати. Ну, тут повний full, тобто готель по TripAdvisor 5 із 5. Тут завжди повний full, тобто всі номери на стопі і заселені австрійцями, японцями, американцями, канадійцями. І я це бачила на ресепшені. І я просто розповіла, хто я, що я з України, що я роблю в Празі, що я роблю величезну кількість фільмів, які я дарую цій країні. І я запитала, чи можу я скористуватися просто вбиральною туалетною кімнатою, тому що зазвичай всіх відправляють там в інформаційний центр, а там такі шалені черги, що ти вже нічого не хочеш. І доєднатися, і це все сталося, і я була доєднана до Wi-Fi, і трошки публікувала вам. Тобто все історія життя. І до мене вийшов головний адміністратор цього готелю, і, дякуючи з англійської, він запитав, чи може вам чимось допомогти. Я сказала, що Я роблю журналістські публікації про Прагу і так далі. Каже: "Ну так чого ви там стоїте в проході? Зайдіть сюди до нас на ресепшн і зробіть все, що потрібно". Ви знаєте, от про що я вам хочу сказати, що не тому, що ми слав'янські душі, не тому, що ми слав'янські народи, але це так само. А тому, що коли ти відкритий світу, коли ти open mind, то світ тобі дарує такі самі подарунки. І ось тут, в цьому неймовірному лобі готелю під вежу, який другий по рейтингу усій Празі, я провела 2 години не на Влтаві, не на кораблику, не мандруючи вулицею Паризькою. Про це все тепер в ресурсі я вам розповім ще з більшим натхненням. А я пропрацювала з таким неймовірним різдвяним віночком, в такій атмосфері, на антикварних меблях. Мене причастували кавою. Це все настільки, ви знаєте, для мене органічно і чарівно, що я сказала: "Ви знаєте, я хочу про ваш готель розповісти усьому світу, тому що дуже багато людей, тисячі людей дивляться мої етери, чи на Ютубі, чи на Інстаграм, чи на Фейсбуці, чи на Тіктокі. І я хочу розповісти не просто типовий advertising, рекламний репортаж, а репортаж від душі, from heart to heart, від серця до серця". І хочу, just a moment, ви знаєте, що я завжди з собою, як українська дівчинка, да, я хочу ще додати от що. Мене знімає, як тебе звати, нагадай?
Юліан.
Юліан. Мене знімає хлопець Юліан. Ми комунікували з головним адміністратором ресепшену на англійській мові. І я кажу, що я хочу вам зробити репортаж. Він каже: "Так, залюбки". І він каже: "От є хлопець, який розмовляє російською, чеською, будь-якою", каже, і українською. Кажу: "Як?" І мене знімає Юліан, який батьки якого зі Львова, він сам ніколи не був в Україні, він народився в Чехії, вивчає, знає дуже багато слав'янських мов. І от зараз оце у нас іде така комунікація. Напевно, це не випадково від українського серця до українського серця. І я зазвичай, це ж поїздки, я зазвичай з собою вожу прапор України. І нехай це просто буде дуже-дуже символічно. Прапор України в самому центрі, серці Праги, неймовірного, неймовірного міста. Від серця до серця. Символіка, мене знімає український хлопець. І я дуже щаслива, я дуже щаслива тим, що життя в новорічну ніч дарує такі чудові подарунки. Я дякую долі за можливість комунікувати, за можливість показати навіть цей готель. Я потім далі це все покажу, покажу вежу. Одного чудового передноворічного дня з чарівного готелю під вежею, тримаючи український прапор, з любов'ю, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, а ми через паузу підемо далі. Пауза. Я хочу показати неймовірне лобі готелю під вежею. Все просотано атмосферою. Невеликий, тому що цьому будинку більше 500 років.
Ось так це все виглядає. А зараз ми з вами пройдемо, де ж та сама вежа, і подивимось. А ось ця вежа. Ви бачите вечірній Карлів міст з підсвітками і самий давній район Праги. Карлів міст, на якому безкінечна кількість туристів. І ось вежа, початок Карлового мосту. Карлів міст будувався на початку 15 сторіччя. І тоді там ще не було ні одної скульптури, а ці вежі вже тоді були. І ось цей ресторан. Фантастична вечірня Прага. Готель Подвежі. І ресторація також повністю заповнена. Все відчувається, тому що скоро Новий рік і Різдво пройшло. Старовинні віконечка, поспішаючі офіціанти, готель «Подвежу» і гості ресторану. Вежа, старовинна вежа. І ось вхід в наш готель. Ось така різдвяна новорічна історія з готелю одного з найдавніших районів Праги, готелю під вежею. Чарівного Нового року! Вітання з Мала Страна. З любов'ю, ваша Oksana Demyanishina.